Чи правда, що кішок не треба мити?
Да, да, це правда, тому що вони самі класно вилизуються, да, і для них навпаки купання – це дуже сильний стрес. От для них це...
Я знаю, у мене був кіт теж в дитинстві, це я не знаю.
Просто цей стрес індукує їм дуже багату кількість хвороб. Тому так, їх краще, якщо ви вже вирішили це зробити, то краще прийти до лікаря, він її заседує там, або дасть вам препарати, тільки тоді ви помиєте.
Я просто пам'ятаю, ми, по-моєму, періодично прям мили котів. Ну, от у мене був вдома кіт, його прям періодично били. Я не знаю, може, це просто мої батьки хотіли, щоб він якби трошки не розслаблявся. <laughs>
Ну, <laughs>
А ще я чув таке, от, що вуличні коти здоровіші, бо коли вуличні там один між собою спарюються, що як, коротше, коли намішано, то у тебе імунітет краще. А якщо це виведена якась чисті, чистіша порода, то імунітет не такий сильний. Це правда чи ні?
Ні, це міф, такого немає. Всі коти хворіють однаково. Тобто дуже часто також приходять, кажуть, я кажу, у вашої тварини там така та інфекція, або там та, та й він же ж безпородний. <laughs> Ну, ну, то есть це постійно така двіжуха. Тому такого немає. Просто вуличних котів, скажімо так, ми не знаємо, скільки їх помирає. Їх ніхто не лікує, да, і скільки їх помирає, статистику ми також не знаємо. Тому вони точно так же хворіють, як і домашні коти. Да, звісно, є породи певні, які мають свої особливості там, да, хвороб. Да, це таке є. Але загально прийняті хвороби, скажімо так, однаково, що вуличні, що домашні.